Дорогі українці, українки, передусім вдячність нашим захисникам неба. Кожна ніч зараз – це масштабні російські атаки дронами, під сотню шахедів щоразу, багато збиттів. Тільки сьогодні на ранок збитих дронів дев'яносто сім за ніч. Мобільні вогневі групи, РЕБ, розрахунки П П О. Дякую вам. На жаль, є і влучання. Треба значно більше ефективності нашому захисту неба і розбудова ефективного нашого повітряного щита не буде припинятися. Я хочу подякувати сьогодні всім нашим партнерам, які нам допомагають цьому, але потрібно більше систем П П О, більше відповідної амуніції для збиття дронів. Ми говоримо про це з усіма партнерами. Сьогодні вночі в Києві, на жаль, три людини загинули через російські дрони. Батька з донькою п'ять років було дитині. Російський удар напередодні у Запоріжжі забрав життя цілої родини. Мама, тато, донька. Мої співчуття усім рідним та близьким. Потрібно також більше тиску на Росію, щоб цей терор припинився. І це залежить від усіх партнерів, від Америки, від Європи, від інших у світі. Зараз, після минулої зустрічі в Саудівській Аравії, у Джедді, абсолютно всім світі зрозуміло, що Росія єдина, хто затягує цю війну. Єдина, хто її сюди приніс і кому треба її продовжувати. Вже з одинадцятого березня є пропозиція безумовного припинення вогню. І такі удари вже припинились. Але саме Росія продовжує все це. І ще кожної ночі і кожної доби завдає максимально цинічних ударів. Без тиску на Росію вони там і надалі в Москві будуть зневажати справжню дипломатію.